Вони взяли лантаг вперше з часів нацистів. Ультраправа партія АФД або АДН альтернатива для Німеччини перемогла на місцевих виборах у Тюрінгії. Мене бентежить те, що АФД отримає третину голосів. Це фашистська партія. А також я хвилююся, що основні партії, такі як Християнсько-демократичний союз, можуть сформувати з ними коаліцію або принаймні підтримують їх. І ми побачимо, що фашисти можуть керувати Німеччиною. Міграція. міграція. міграція для мене головне питання, тому що мігрантів надто багато. гроші вони отримують легко. А нам, пенсіонерам, стає все дорого. Ціни ростуть, електрика дорожчає. Це найбільш актуальні питання для нас. Ні, але в це ті ті На даний момент суспільство розділене. Люди в моєму колі друзів теж мають дуже різні думки і не знають за що і за кого голосувати. Тому загальний настрій такий собі поганий. 32 крісла з 88 будуть за АДН. ще 15 – за партією Сари Вагенкнехт. Обидві структури підозрюють в отримані грошей від Путіна. Щодо коаліції, то є вирогідність, що ані зелені, ані ліві не будуть разом. Альянс Сари Вагенкнех для мене такий собі троянський кінь. Ви не можете знати, що вони думають насправді. Вони так високо піднялися тут у Тюрінгії, за такий короткий проміжок часу, але ніхто достеменно не знає, що вони збираються робити я мушу сказати, що після результатів виборів маю дуже сумний настрій як студенти великого міста Єна в Тюрінгії Ми насправді виступаємо за космополітичну Німеччину. Ми хочемо, аби Німеччина була для всіх. Ми хочемо показати приклад федеративної держави, особливо східної Німеччини, яку німці загубили після возз'єднання. Електорат АДН ніколи не був таким великим. Не секрет, що в АДН відверто праві екстремісти. Особливо я не можу зрозуміти тих, хто може вирішити голосувати за таку партію. Це все одно, що виступити проти демократії та гідності кожної людини. Я транс жінка і теж є мішенню для правих екстремістів. Мені треба думати, що буде далі, як я себе маю, поки точно не знаю. Я з мене маю поганий настрій. Якщо чесно, цілий день дивилася новини. Слідкувала за різними сторінками в інстаграмі і звичайно голосувала сама. Тому й маю поганий настрій. Я сподівалася на інший результат. Так, очікування були, що саме так все й відбудеться, але мене все одно це дуже шокувало. На даний момент все виглядає так, що АДН не буде керувати наодинці, буде коаліція. Але за АДН її ніхто формувати не хоче. До другого номера АДН на європейських виборах Петра Бестрона мають претензії чеські спецслужби. Бестрон звідти родом, і там його звинувачують в отриманні грошей від проросійського видання Голос Європи серед організаторів цього ресурсу називають Віктора Медведчука, українського кума російського президента. Бестрон всі звинувачення відкидає. щодо голови АДН в Тюрінгі Бьорна Хеке, то його оштрафували на 13 тисяч євро за використання ним нацистського привітання. Хоча він на це кли. Євдорня, ніби не знав, що таке взагалі існує. Я вважаю, що сьогодні вибори у Тюрінгі є сигналом зупинитися. Мова не про те, щоби не вітати тут присутність мігрантів, які живуть у нас вже довгий час і розділяють наші цінності і звичаї. Мова про те, що останнім часом мільйони людей були допущені в Німеччину з тих країн, що не поділяють наших цінностей і створюють реальні проблеми. Це треба вирішувати, і ми будемо цим займатися співкерівники АДН, Тіно Хрупала та Еліс Вайдель. Виступають не тільки проти мігрантів, а й проти санкцій щодо Росії. Вони за переговори з агресором щодо припинення російської війни за будь-яких умов та відмову від постачання зброї для України. Обидва керівники ультраправих під наглядом німецьких спецслужб у поле зору німецьких журналістів-розслідувачів потрапив російський політтехнолог Володимир Сергієнко. Він народився в Україні а з 1991 року жив у Німеччині і отримав німецьке громадянство. Сергієнко був помічником депутата. АДН Ойгена Шмітта, родом з Казахстану. Журналісти отримали доступ до листування Сергіянка з представниками російських спецслужб. Мова ніби йшла про гроші для АДН. Напередодні виборів до Європарламенту навесні цього року німецька преса писала про політика, що йшов як номер один від АДН Максиміляна Кра та його помічника китайського походження. Так, нібито вони шпугували на користь Китаю та Росії. Помічника затримали в Дрездені. Самого політика роком раніше допитали у Сполучених Штатах, на предмет отримання сумнівних платежів від близьких до Кремля джерел. За даними з відкритих джерел, Еліс Вайдель кілька років жила в Китаї та працювала у китайській банківській установі. Вільно спілкується китайською Німеччина знову потребує контрольованих кордонів і рішучого вигнання нелегальних мігрантів. Я вимагаю термінового вигнання усіх нелегалів з нашої країни, всіх злочинців, всіх екстремістів. Вони мусять покинути нашу країну. Депутати АДН їздили до окупованого Криму та відвідували після арешту Віктора Медведчука, якого визнали в Україні державним зрадником. На початку літа вищий суд федеральної землі Північний Рейнвестфалія назвав партію АДН екстремістською і дозволив внутрішній розвідці Німеччини продовжувати стежити за нею, бо вона може загрожувати демократії.